Вона, вона, це Проня.
шістдесятиоднорічний Костянтин евакуювався з Селидівської громади. Від села, де він жив, російські війська в п'яти кілометрах. З собою чоловік забрав одяг та, найголовніше, каже, своїх кота та собаку.
Зрозумів, що треба вже, вже все, бо буде ще гірше. Туди в Селидово вже не можна заїжджати, обикновенне авто вже не може заїхати. Кожен день, кожну ніч вже там вже отож вибухи, там оце ж щось горить там постійно.
Ольга тримає на руках восьмимісячну доньку, поруч восьмирічний син. Виїхали з Покровська. Через обстріли старшої дитини, каже жінка, тепер постійно виникає тремтіння. Тож сама зателефонувала волонтерам та попросила їх евакуювати.
Будинку у нас немає. Так, так що їдемо до рідних далі. Думала, буду держаться, думала, что до последнего, а когда уже перес- почувствовала, что опасность все ближе, ну, я чу- почувствовала, что лучше выехать.
Не хотіла виїжджати з Мирнограда, але вимушена була це зробити через шістнадцятирічного онука. Так своє рішення евакуюватися пояснює Ірина. Місто залишили майже всі її знайомі.
Сегодня бомбили всю, э, всю Покровск, Демид, э, ну, Мирноград.
А багато людей залишаються в Мирнограді?
Еще пятнадцать тысяч. Мы едем в Белую Церковь. Нас там ждут волонтеры.
Заявок на евакуацію з Донеччини побільшало втричі, ніж попередні місяці, ділиться волонтер благодійного фонду «Схід СОС» Роман. Переважно це люди з Покровської громади, сім'ї з дітьми та маломобільні люди. Звертаються і родичі донеччан, які довго не виходять на зв'язок. Тож волонтери виїжджають та шукають їх.
Ми їздимо на звичайних авто. Нам дуже потрібно броньовані і дуже потрібно реби для того, щоб можна було якось врятуватись від дронів ворожих. І це дуже ускладнює евакуацію, особливо з прифронтової зони, де п'ять кілометрів до лінії бойового зіткнення.
Цього разу до Дніпра на поїзді привезли шістнадцять евакуйованих, решта поїхали в інші міста. Минулого місяця волонтери «Схід СОС» вивезли з небезпечних зон понад триста людей. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.